Вітаю, друзі! Сьогодні ми глибоко зануримось у світ звуку і поговоримо про одні з найцікавіших повнорозмірних дротових навушників у своєму сегменті. Це Sivga Robin SV021. Це модель, яка впевнено тримається серед найкращих варіантів до 200 доларів. І не просто завдяки ціннику, а й через те, що вона здатна дарувати приємні емоції на всіх етапах використання, від моменту розпакування до реального прослуховування музики. Ну що ж, давайте поближче на них подивимось та детально розберемось зі всіми особливостями. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Почнемо з розпаковки. Коробка Sivga Robin SV021 доволі проста й акуратна. На фронтальній частині бачимо схематичне зображення навушників, логотип бренду та назву моделі. А з тильної сторони всі характеристики. Знизу в кутку коробки можна помітити невелику наклейку з позначенням кольору моделі. Навушники доступні як в чорному, так і в коричневому варіанті. В мене на огляді модель чорного кольору. Відкриваємо коробку. В комплекті самі навушники, кабель, простий текстильний мішечок для зберігання, а не жорсткий кейс, а також адаптер з 3,5 мм на 6,3 мм. Мішечок хоч і простий, якщо не помиляюсь, він зроблений з льняної тканини, дозволяє без проблем складати всередину навушники разом із кабелем, що вже непогано. Хоч навушники і дротові, вони мають з'ємний кабель, що також, на мій погляд, добре, адже його можна буде легко замінити, якщо комплектний кабель пошкодиться. Єдиним моментом, до якого можна причепитись, це роз'єми підключення на чашах. Тут використані міні-джек 2,5 мм конектори, а не стандартні 3,5 мм. Тож, якщо захочете підключити інший кабель, доведеться шукати сумісний варіант. Проте кабель, який йде в комплекті, гарний. Він в тканинному оплетенні, штекери металеві з позолоченими контактами, кабель міцний та надійний. А ще в ньому є гнучка металева пружинка. Потрібна ця штука для того, щоб кабель не переламувався в місці, де він заходить у штекер. Бо саме тут дроти найбільше перегинаються, коли ми смикаємо кабель, носимо навушники з собою чи крутимо їх в руках. Що ж, переходимо до зовнішнього вигляду. Sivga Robin SV021 виглядають дуже стильно та вишукано. Лаковане дерев'яне оздоблення чаш одразу кидається в очі. Воно не виглядає кричущо чи занадто пафосно, але в ньому є певна елегантність. Таке собі поєднання класики та сучасності. Особливо в чорному варіанті. Цей глянець нагадує дорогі музичні інструменти або ретельно відполіровану техніку. А якщо додати ще класні амбушури, акуратні шви на наголів'ї, металеві кріплення та чіткий механізм регулювання, все це справляє враження добре продуманого та якісного виробу. Навушники сидять на голові дуже комфортно, хоча матеріали Амбушурів і наголів'я – це штучна шкіра, вони приємні на дотик і добре пропрацьовані. Амбушури глибокі та широкі, тому вуха повністю занурюються всередину чаш. Всередині амбушур дуже м'яка та приємна піна з ефектом пам'яті, яка буквально підлаштовується під форму ваших вух. Завдяки цьому посадка виходить не просто комфортною, а майже індивідуальною. Навушники наче огортають голову і створюють відчуття, ніби їх зробили саме під вас. Це не лише додає зручності, а й помітно покращує пасивну шумоізоляцію, бо амбушури щільно прилягають, не стиснуть і не викликають відчуття дискомфорту навіть після кількох годин використання. До того ж, навушники не надто важкі, їхня вага складає всього 275 грамів, тож вони не перевантажують голову навіть під час тривалого використання. Ще круто, що амбушури тут знімні, їх легко зняти, достатньо акуратно прокрутити, адже вони тримаються на защіпках. Це дуже зручно, тому що якщо амбушури з часом порвуться або будуть зношуватися, їх завжди можна легко замінити. Це великий плюс для довговічності навушників. Єдиний нюанс – це штучна шкіра. Вона хоч і виглядає акуратно та приємна на дотик, але під час довгих сесій може накопичувати тепло, через що вуха з часом починають пітніти. Не критично, але варто мати це на увазі. Також варто зазначити, що конструкція досить проста. Чашки регулюються лише по висоті, вони не складаються і не мають поворотного механізму вліво-вправо. Проте саме така проста конструкція забезпечує чудову збірку без зайвих люфтів чи скрипів. Також ця модель не має жодних електронних фішок на кшталт бездротового підключення, активного шумозаглушення, режиму прозорості чи хоча б підсвічування. Це просто дротові навушники, які не намагаються прикидатись чимось іншим. Тому особисто для мене ця модель особливо приваблива як надійний інструмент для роботи, а також для того, щоб час від часу насолодитися якісною музикою без зайвих відволікань. Всередині Sivga Robin SV021 стоять 50-мм драйвери. Діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц, імпеданс 32 Оми, чутливість 105 дБ. Це означає, що навушники не вибагливі до джерела. Їх можна підключати як до комп'ютера, ноутбука, так і до смартфона. А тепер поговоримо про найголовніше – це звук. Ці навушники не про вау-ефект на першій хвилині прослуховування. Підключивши їх, ви, можливо, спершу і не почуєте разючої різниці з іншими хорошими моделями. Бас не буде занадто глибоким, високі частоти не будуть надмірно яскравими. Але з часом, чим більше ви їх слухаєте, тим більше розумієте, що ці навушники мають майже еталонний баланс. Звук тут рівний, чистий, без завалів на високих, середніх чи низьких частотах. Бас насичений з приємною глибиною, середина не завалена басами, вокал та інструменти передаються природньо і з відчуттям присутності. Просторовість достатня, щоб відчувати повноцінність звучання.
Високі частоти трохи згладжені, але це не сприймається як спрощення, швидше як спосіб зробити звук м'яким, не втомлюючим і не таким різким. Ці навушники не женуться за аудіофільськими деталями, не намагаються вразити якимись дрібними нюансами, але вони дають гармонійний звук, який просто приємно слухати. Це навушники для універсального використання. Можна слухати поп, рок, джаз, класику, саундтреки, дивитись фільми чи якісь серіали, грати в ігри. Вони не втомлюють, не нав'язують свій характер, а дозволяють вам просто насолоджуватись контентом. Мені вони чудово підходять для монтажу відео, щоб моніторити звук, а також для того, щоб прослуховувати музику чи подивитись ютубчик під час відпочинку. Тепер поговоримо про плюси та мінуси. Серед ключових переваг можна виділити відмінне звучання з добре збалансованими частотами і приємною подачею, яка не втомлює навіть після тривалого прослуховування. Високий рівень комфорту завдяки глибоким амбушурам, м'яким матеріалам і легкій вазі. Навушники можна носити годинами без відчуття дискомфорту. Якісні матеріали та збірка. Тут в нас справжнє дерево, металеві елементи, охайні шви. Все це виглядає дорого та стильно. Невибагливість до джерела. Навіть недорогі смартфони здатні забезпечити хороше звучання. А серед недоліків варто згадати відсутність додаткових регулювань по куту нахилу чаш, хоча це компенсується гарною посадкою. Вони не складаються та займають досить багато місця при транспортуванні. Мінімальна комплектація, мішечок для зберігання, а не жорсткий кейс. І використання 2,5 мм роз'ємів на чашах, що трохи обмежує вибір альтернативних кабелів. Ну і також тут немає бездротової версії, як і сучасних фішок на кшталт активного шумозаглушення чи режиму прозорості. І чесно кажучи, ці навушники зовсім не про це. Але все одно я ловлю себе на думці, як би було б круто мати таку модель у бездротовому форматі, щоб можна було насолоджуватись їхнім звучанням будь-де без обмежень дротом. В цілому, Sivga Robin SV021 – це навушники, які приносять задоволення на всіх рівнях. Вони чудово виглядають, зручно сидять на голові і мають неймовірно приємне збалансоване звучання. На мій погляд, в своєму класі це один з найкращих варіантів. Якщо вам потрібні стильні, комфортні навушники із збалансованим звучанням для насолоди музикою вдома, в студії або на роботі, Sivga Robin SV021 варто обов'язково послухати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних оглядах. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я ділюсь цікавими новинами зі світу техніки, своїми враженнями, а також анонсами нових відео. Буде цікаво. Десь тут повинні з'явитись посилання. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.